Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога.
Отже, починаємо. Перше, що вам треба розуміти, що перед вами справжній поліцейський. Справжнього поліцейського ви повинні завжди розуміти, повинні дві основні речі бути. Це нагрудний жетон, ось бачите, такий металевий, та службове посвідчення, в якому написано, як мене звати, моя посада і тому подібне. Зрозуміло, так? Жодного поліцейського справжнього не буде обурювати якось вимога, якщо навіть такий маленький громадянин, як ви, скаже, а покажіть своє посвідчення. Просто громадянин хоче дізнатися, чи перед ним дійсно поліцейський. Так, добре. Отже, починаємо наші правила дорожнього руху. Сьогодні вам треба бути особливо уважними. Чому? Бо хтось із вас буде моїм помічником-регулювальником. Тому вам треба слухати уважно те, що я вам розказую. Добре? Отже, починаємо.
Добрий ранок, пробачте, ми запізнилися.
Доброго ранку. Хто, хто мені... А, я, я не думав, що так багато.
Ми щас Нічого.
Е, хто мені підскаже, для чого нам правила дорожнього руху? Тільки руку підіймайте, будь ласка, друже.
Для того, чтобы не нарушать правила.
Добре. А для чого нам їх не порушувати? Що буде, якщо не буде правил дорожнього руху? Будь ласка, дівчинка.
Потому что надо при...
Зараз, зараз, ні, ось, ось, поряд. Зараз кожен, кожного почне.
Потому что э, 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 людей может бить.
Людину може збити. Ось саме головне, щоб ніхто не травмувався. Я відкрию вам, діти, секрет. Так, з усіма привітаюся. Хто мене не бачив, всім привіт, мене звати Андрій. Сьогодні в нас буде цікавий пізнавальний урок про правила дорожнього руху. Діти, будь ласка, запам'ятайте одну важливу річ. Правила дорожнього руху нам треба для того, щоб ніхто не травмувався. Маленький лайфхак. Якщо всі будуть дотримуватися правил дорожнього руху, це пішоходи, велосипедисти, автомобілісти, то не буде жодної аварії. Уявляєте? Правила дорожнього руху написані так, що його, якщо їх всі дотримуються, то не буде ніяких аварій. Тому важливо, щоб всі пішоходи, навіть такі маленькі, як ви, дуже добре знали правила дорожнього руху. Отже, почнемо. Подивіться, як в нас тут багато чого є у нас представлено, правда? Сьогодні ми попробуємо розібратися, за допомогою чого регулюється дорожній рух, які лінії є на дорозі, які дорожні знаки, який світлофор, що він означає, а саме головне, що робити, коли на дорозі побачите регулювальника. Починаємо. Бачите, тут різні лінії на нашій дорозі, на нашому перехресті.
Білі лінії. Велосипед намальований, пішохід намальований. Всі бачать?
Да.
А ви знаєте, Андрій, що вони вивчили віршик ось про ці смужечки? Знаєте, який це віршик? Ану, дітки, давайте розкажемо. Килимок.
Килимок помічничок, посмугований бачок, на дорозі розвалився, пішоходом відвалився.
Молодчинки, давайте поплескаємо собі. А ну, гучно. Дякую, діти. Бачите, так? У них є різна форма, різний колір. І діти, це не просто так. Всі знаки мають логіку. Зараз ми почнемо з таких знаків. Дорослі їх називають по-розумному інформаційно-вказівні. Нам не треба це зараз запам'ятовувати, але нам головне запам'ятати, що вони означають. Отже, діти, ось знаки, які з них вам знайомі. Льоня, так звати? Льоня, допоможи мені, будь ласка, підійди до мене. Який із цих знаків тобі знайомий?
Это переходить аккуратно дорогу.
А як іще його називають? Правильно, можна переходити. Зараз, Льоня. Дякую. Вставай, будь ласка, на місце. Як називають ще цей знак? Будь ласка, друже. Як називається?
Переход домой.
Так, пішохідний перехід. Дякую тобі, друже. Як звати?
Владик.
Дякую, Влада, що допоміг. Запам'ятали, діти? Тільки в місці, де позначено таким дорожнім знаком, якщо б це був би справжній пішохідний перехід, тут би стояв би таким чином знак. Зрозуміло? Тут би стояв би ось таким чином знак, і він би попереджав би всіх пішоходів, що саме в цьому місці можна переходити дорогу. Легко.
А я сейчас один
Але найбезпечніші не такі переходи. Найбезпечніші переходи там, де взагалі немає автівок. Що це за переходи? Вони у мене тут є.
Я знаю.
Зараз, секундочку, давайте дамо можливість ще комусь відповісти. Хто знає, що це за переходи?
Я знаю.
Так, зараз, секундочку, дівчинка.
Я знаю.
Зараз.
Це спус...
Це.
Це спускатися вліво.
Підземний.
А я тобі допоможу. Ти правильно сказала, що це спускатися, це не підійматися. Це підземний пішохідний перехід. Дякую тобі, дівчинка. Так, а ставай, будь ласка, на місце. Так, мені треба ще. Давай, хлопчина, допоможи мені. А це що за пішохідний перехід?
Это знаешь подниматься.
Підніматися надземний. Побачили, діти? А це підземний. Чому вони найбезпечніші? Дякую тобі, друже. Бо там взагалі немає машин. Ми пере... Ні, а кому?
На велосипедах або на мопедах рухатись не можна. Зрозуміли? Там не можна. Так, а тепер навпаки. Кому рухатись можна тут? Зараз, секундочку, дівчинка ось поряд. Так, так, так.
Э, можно велосипедистам?
Велосипедистам, абсолютно вірно. А як ви думаєте, а можна тут ходити людям? Там, де ви...
Ні.
Молодчинки, логіку цих знаків ви гарно згадали. Так. А кому ж тут можна рухатись, цікавий знак? Зараз, секунду, секунду, секунду.
Людині.
Давай, хлопчина.
Людина і чоловіки.
Зараз, зараз. Так, пішоходом та велосипедистом. Друже, не переживай, зараз і до тебе дійде черга. Отже, далі. Ці знаки складніші, але вони не менш важливі. Ці знаки попереджують водіїв про те, що попереду може щось бути. Тут різні попереджувальні знаки. Дивіться, діти, запам'ятали всі знаки, що мають трикутну форму і червону рамку, вони не забороняють. Ті, що забороняють, мають, мають круглу форму. Запам'ятали. А ці знаки попереджають.
Ой.
Наприклад, цей дорожній знак попереджає, що скоро буде пішохідний перехід. Він попереджає не пішохода, не вас, а саме водія. Зрозуміли? Добре. Цей знак, як думаєте, про що попереджає? Ви його точно бачили? Так, добре, а ну попробуй сказати.
Ем, рядом школа, дитина може ви- дитина може вибіжати на дорогу.
Ну, що я можу сказати? Цього хлопця ви повинні всі побачити. Вийди до мене.
Оплески Даніку нашому.
Можете поплескати. Правильно, цей знак означає діти. Попереду він підказує пішоходу, ой, не пішоходу, а попереджає.
Потому что может быть там велосипедная дорожка.
Молодчина! Правильно, цей знак попереджає про те, що буде виїзд велосипедистів. Зрозуміли? І водію треба бути уважним, бо десь він може перетнутися з велосипедистом. Тому запам'ятайте, це також досить цікавий знак. Добре. А тепер ми переходимо до найцікавішої нашої частини, можливо.
Велосипедная дорожка. Я всегда.
Ви пам'ятаєте, як у нас вимикали світло зимою? Як було складно, якщо колись вимкнуть світло, і ви захочете перейти дорогу, щоб ви знали, на який сигнал регулювальника перейти. Пам'ятайте, якщо на перехресті навіть буде працювати світлофор і стоїть регулювальник, і показує, кому можна їхати, а кому ні, то слухатись треба тільки регулювальника. Зрозуміли? Регулювальник більш важливіший. Добре. Діти, зараз я почну вам показувати жести регулювальника, а вам треба бути уважними, бо хтось із вас буде моїм помічником-регулювальником. Готові?
Да.
Подивимося зараз. Давай.
Хто гарно себе поводив?
Знаєте всі сигнали світлофора, а ви продемонстрували, що ви їх знаєте, ви з легкістю вивчите сигнали регулювальника. Сьогодні ми вивчимо два із трьох. Коли ви станете трішки дорослішими, я вам розкажу трошки більше правил дорожнього руху. Отже, починаємо. Всі пам'ятають, що означає жовтий сигнал світлофора. Що він означає? Можете викрикнути без руки. Що означає жовтий сигнал світлофора?
Надо приготовиться.
Правильно. Приготуватися, абсолютно вірно. Регулювальник показує сигнал приготуватися ось таким чином. Уявіть, що це як наче жовтий. Він піднімає в правій руці світлоповертальний диск вгору і говорить: увага! Зрозуміло? Давайте, коли я буду перевіряти цей жест і піднімати жезл догори і питати, що, питати, що це за жест, ви будете говорити: увага! Домовились? Перевіримо. Що за жест?
Увага!
Ви усіма жестами регулювальника буде увага. Так само, як в світлофорі, жовте світло. Отже, почнемо. Після увага регулювальник може зробити ось такий жест. Треба розібратися, кому можна їхати, точніше, де можна переходити дорогу, а де не можна. А зараз я допоможу, а потім перевірю, добре? Запам'ятайте, при такому жесті регулювальника переходити дорогу можна тільки в двох місцях. Перед грудьми по пішохідному переходові та за спиною по пішохідному переходові. Запам'ятали? Тобто, якщо б регулювальник стояв би ось так, то вже можна тільки тут переходити перед грудьми та за спиною. Зрозуміло? А зараз ми дізнаємось, наскільки вам зрозуміло. Запам'ятайте, рухатись в груди, тобто тут прямо, та в спину заборонено. Уявіть, що регулювальник – це як бетонна плита, який стоїть на дорозі. Вздовж плити ми можемо пройти, але ж хто ж може пройти повз плиту? Ніхто. Ми не супергерої. Ану, давайте перевіримо жести регулювальника. Що це за жест?
Увага!
Молодці. Комусь можна рухатись?
Ні.
Молодчинки. Це що за жест? Де можна рухатися? Кому? За спиною. Ось тут і перед грудьми. Зрозуміли? За спиною та перед грудьми. Мені треба один помічник. Друже, можна тебе попросити? Вийди, будь ласка, до мене. Як тебе звати ще раз? Єгор. Єгор іде в школу. Уявімо, що він в четвертому класі вже, досить дорослий. Батьки його відпускають. Світлофор у нас не працює, а Єгору треба перейти на той бік. Уявили? Добре. Єгор, вставай біля краю. Так, пам'ятайте, Єгор перед тим, як переходити дорогу, має подивитися спочатку наліво, а потім направо. Зрозуміло?
Так, але у нас не просте перехрестя, у нас є регулювальник. І Єгор має перейти тільки тоді, коли побачить дозволяючий жест. Діти, в реальному житті ми один одному допомагаємо. Тому, якщо що, допомагайте Єгору порадами, добре? Єгор, ти нікуди не спіши, добре? Твоє здоров'я найцінніше. Так. Що за сигнал?
Увага!
Увага! Єгору можна переходити? Ні. А тепер я візьму, отак повернуся. Єгору прямо можна переходити?
Да.
А правильна відповідь ні. Пам'ятаєте, поліцейський як бетонна плита загороджує йому дорогу. Переходить можна тільки перед грудьми та за спиною. Запам'ятали, діти?
Да.
А ну ще раз. Що за сигнал?
Увага!
Тепер Єгору можна переходити?
Да.
Перед грудь... Перед грудьми можна переходити? Можна. Переходь сміливо, Єгор. Чудово. А тепер уявіть, давайте, діти, щоб вам було більш наглядніше. Єгору треба тепер туди перейти. Добре? Йому можна переходити тільки перед грудьми та за спиною. Приготувалися. Увага!
Увага!
В спину і в груди заборонено йти. Можна Єгору переходити?
Ні.
Чудово. Ні, не можна. Тепер Єгору можна переходити?
Да.
Переходь, Єгоре, сміливо. Добре. Поламався наш брат світлофор. Він втомився працювати сьогодні. Отже, приїхав я на автомобілі і з кимось із вас. Хтось із вас буде моїм напарником, щоб регулювати дорожній рух. Отже, починаємо. Увага! Комусь можна переходити дорогу? Регулювальник може подивитися, де найбільше пішоходів зібралося. Зараз я покажу сигнал, а ви спочатку не йдіть, а скажіть, кому можна рухатися. Кому можна рухатися? Як ви думаєте? Де можна рухатися? Де? За спиною та перед грудьми. А це хто у нас за спиною і перед грудьми? А я вам скажу, ті, хто... Це вам можна рухатись, і вам, діти, можна рухатись. Зрозуміли? Переходьте, будь ласка. Переходьте, переходьте, сміливо. Переходьте. Гей, далі, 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 далі. Все, а ви залишайтесь по цей бік. По цей бік і стройтеся назад, дивіться. Добре, ви молодці. Розверніться назад тепер. Чудово. Діти, вам так само треба розвернутися, стати тут. Зрозуміли? І один за одним. Ось так, не хвилюйтеся. Зрозуміли? Вам можна ходити рівно туди, сюди. Отже, попробуємо далі в нашу гру пограти. Увага! Комусь можна рухатись? Кого б мені пропустити? Не знаю. Кому можна рухатись?
Так, вірно, вам можна рухатись і кому ще? І вам, дівчата і хлопці, можна рухатись. Рухайтесь, будь ласка. Так, молодці. Дивіться під ніжки, щоб ніхто не впав. Проходьте подалі. Так, так, так. І розвертайтесь рівно назад так само. Так. Чудово. Ні, ні, залишайтесь по цей бік. По цей бік залишайтесь, добре? Вам можна ходити тільки прямо і залишатись по один бік. Так, все. Чудово. Не травмувався. Діти, нагадайте мені, що повинно бути на формі в поліцейського. Ніхто не пам'ятає? Нагрудний жетон. Без нагрудного жетона ніхто не повірить, що ти поліцейський. Друже, світлоповертальний диск в регулювальника знаходиться в правій руці. Це справжній диск. Він багато відрегулював серйозних перехресть. Добре, друже. Ще раз нагадай, Марат. Як, як звати? Вибач, я можу... Марат, все вірно згадав. Так, Марат. Я так втомився, я хочу випити кави. Ти мій сьогодні напарник. Можна я піду поп'ю кави? Якщо що, клич мене, я буду поряд. Порегулюєш тут трошки дорожній рух. Добре, не забувай, увага між усіма сигналами, добре? Добре. Марат заступив на регулювання. Виконуйте сигнали регулювальника Марата, як мої. Добре? Всім у- тільки ті, кому можна. Марат, руки в сторону. Так, молодець. Так, молодець. Марат навіть підказує. Будь ласка, будь ласка, переходь. Марат, тримай рік- руки рівно. Чудово. Переходьте сміливо. Так, ні, а зараз увага. Увага спочатку, а потім показуй сигнал. Так, чудово. Кому можна переходити? Молодчина. Навіть дає обертові рухи, щоб швидше пішоходи переходили. Вставайте по цей бік, діти. По цей, по цей бік. Так. Марат. Пішоходи спереду і знов той самий жест покажи. Чудово. Так, пішоходи також, ви також, дівчата, можете переходити. Просто акуратно. Так, чудово, чудово. І на цьому, діти, наші вдячні оплески усім. Дякую вам. Ага. І знов Поліна. Отак. Ні, розвернись до мене лицем. І руки в сторону. Чудово. Ні, до мене тільки рівненько лицем, добре? Уяви, що ти плюсик. Раз плюсик. Два плюсик, добре? Так, і останній сигнал будь-який твій. Спочатку увага. І можеш розвернутися і стати до будь-кого боком, щоб пішоходи перейшли. Чудово! Пішоходи, кому можна рухатись? Так, вам. А вам можна рухатись?
Не соромтесь, вам можна рухатись. За спиною це саме безпечне місце. Будь ласка, проходьте ті, кому можна. А пішоходам, що попереду мене і позаду мене, коли стануть дорослими і, мо- і помиляться, може бути навіть штраф. Зрозуміли? Поки маленькі, вас це все не стосується, але дорослих це може стосуватися. І ставить, пропусти ще інших пішоходів. Чудово! Чудово! Гарне регулювання закінчується чим? Вдячними оплесками. Заспокойтеся. Молодці. А коли говорять слава Україні, що треба відповідати? А ну, так само зараз візьми. Ти, хлопчик, ти ще нічого не робив, нахилися і скажи героям слава. Добре? Молодець, оце ви- видно, що гучно, добре попоїв. І дівчинка молодець. Діти, на цьому етапі
Сьогодні е, у нашій школі номер двадцять, гімназії номер двадцять Одеській, де е, перші класи навчаються на базі е, ліцею з посиленою військово-спортивною підготовкою, пройшов дуже цікавий урок. Завдяки тому, що до нас завітав офіцер поліції, який керує нашою гімназією, е, бесідами, знаннями, е, заходами всі, всілякими. І сьогодні Андрій завітав до наших першачків і провів дуже цікавий виховний захід. Правила дорожнього руху знаємо як табличку множення. Діти дізналися багато цікавого і в е, ігровій формі навчилися рухатися і е, розрізняти знаки регулювальника, коли немає світла, коли не працюють світлофори. Ми вам дуже вдячні. Сподіваюся, що діти запам'ятають це заняття на довгі роки. Ми вас чекаємо ще у стінах нашої гімназії, а також на базі ліцею. Дуже вдячні вам. Дітки, давайте поплескаємо.
а, разом з тим хочу подякувати всім і адміністрації, і учням за те, що були максимально контактні. Е, Пам'ятайте, шкільний офіцер поліції буде вас супроводжувати на протязі всього вашого шкільного життя. Спочатку ми починаємо з простих тем, а далі будуть трошки складніші, але не менш цікавіші. Дякую всім, ви молодці великі.
Так, нам дуже повезло з вами. Сподіваюся на подальшу співпрацю.
Все взаємно. Дякую. Все.
А я зебра не проста, без копита й без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
І тролейбус, і автобус за долишок ходить, пробуй.
Спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.
Жовте око кликне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Фор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Тільки треба кольори знати, вірно кнопки натискати.
Безпечна дорога, це пам'ятка всім, і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Світлофори й постові, різні знаки віддаї, ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім, і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.